Добрий вечір, Северин тут. Я тут.
І Остап тут. І сьогодні ми будемо записувати найнудніше відео за всю історію каналу по грі «Будь м'ячиком».
Так. Марко.
У нас вже була спроба записати відео, нічого не вийшло.
Нам мішав наш друг. Нам прижав ще якийсь челік.
І ми вирішили пішли в найнуднішу гру Роблокса. «Будь м'ячиком».
А я ще на компі, на якому я скачав Roblox. Апчихба. На якому я скачав Roblox, Апчихба. Куди мені до тебе йти? Ти там.
Ой, зараз я до тебе залізу. Ой, ой, ой. Я.
Апчихба. Так, поїхали.
Ой, я самий низ впав, капець.
Плюс $1.
Юху.
Знаєте, це та сама карта, в якій розказують там про страшні віруси Роблокса.
Та.
По суті, це розмовне відео, не знаю.
Не, це. Я недавно був на відпочинку.
Я теж. І ми два генії, які були на відпочинку.
Півроку.
Северин, я. Ну, в сенсі.
Я ну, півроку була на відпочинку від відео. Я зараз в самій нижній платформі.
О, я теж.
Ой, я тебе бачу.
Ранде, ранде, рандеву, ранде, ранде, ранде.
Ой, я піднявся на самий верх.
А як підніматися?
Треба на синю штучку внизу натиснути. Ну,
Окей.
Ого. Ти ж казав, що доїв.
Я не доїв.
Ти казав, що доїв.
Я не доїв.
Де?
Я досі тут верчусь. Якщо що, монітор перед тобою.
Підвал. Бумеранг?
Северин, якщо що, монітор перед тобою. Що? Є простіше рішення.
Я тільки докотився туди. Остап, спускайся на самий низ.
Ок. І зараз вверх піду.
Даун.
<laughs> Дякую.
Молодець. Все, клас.
Привіт.
Тепер йдемо на. Ой.
Тепер йдемо наверх.
Так.
Наверх?
Так.
Здрасте.
Червону трубку.
А ти на якому поверсі?
На ще один верх. Це мінус перший в тебе.
В червону?
У мене нульовий. Так, в червону трубку.
Ок.
Ти мене що, не бачиш?
О, бачу.
Та доїжджай. Все, тепер можна робити. Бе.
Напевно, це для вас найнеприємніше відео через те, що Остапа люто ковбасить.
<laughs> Так.
Краще б камера була в мене.
<laughs> До речі. Гелікоптер.
Хто перший, хто перший, хто перший, я перший, ні, ти перший, ні, я перший.
Знаєш, це ті самі відео під якусь історію, де там два м'ячика намагаються закотитись в одну лунку.
Ідея. О, я знайшов великий спуск. Клас.
А, о, я до тебе.
Тут треба робити ось так. І.
І.
У, і ой-ой-ой, і ой.
Може зробимо щось таке, від чого наших підписників не нудило б? М?
Ні, ти бачиш, що тут є біла доріжка, від якої їх не буде нудити. Треба просто камеру від цей.
А. А.
Від.
Уї! А.
Що у нього не весело? Ого, я хочу подивитися.
Северин? А, добрий день.
Ти де?
<laughs>
Я тут люто катаюся, ти де?
Я теж тут люто катаюсь.
Так, чорно грей.
Ostapok won Moben Slide Grey Run Award.
Ти виграв.
Круто. Давай в підняття Пітера, але з нульового цього.
Ні.
Чо?
Ні.
Чо?
Ні.
Чо?
Ні.
Рівень нашої дружби. Ні. Чо? Ні.
Ні. Чо? Ні.
<laughs> Не, реально, а чо?
Чо? Ні. Чо? Ні. Чо? Ні.
<laughs> Не, реально.
Ні. Ні.
Ти геній?
Ні.
Ти любиш Джоджо?
Угу.
Ти любиш підняття Джоджо?
Що? Ну як це вмістити в одну гру, звичайно, але окей.
Значить, ти любиш підняття Пітера, да?
Ні, я просто недавно в нього грав. О, клас.
Та ні, мене просто на новому. Во, я по цій доріжці
I believe I can fly.
Хаваємо.
А СРМ. Стоп, стоп.
<laughs> Добре, пофіг. Що грати?
Ей, ми граємо в м'ячики. Ми ж граємо в Down Up.
Down up? Що?
Ну, м'ячики.
Бібол?
Біб.
<laughs> Бібоп?
О, господи.
Може, я в Дедбол просто піду.
Піди.
Піди.
Якщо що, я буду фармити Губку Боба. Мій нік Северин 2015, якщо хочете, то додавайтесь до мене в друзі, я буду грати в SpongeBob Simulator.
Він грає тільки в це.
Я не тільки в це, тільки.
Тільки в це.
Просто я хочу пройти гру.
Якщо що, ми в оце от грати не будемо.
А я буду. Я вже граю.
Він вже майже пройшов гру. Майже пройшов життя.
Мені там ще одну локацію треба відкрити, але на неї фармити, звичайно, років 5.
Так фарми. Тобі якраз 5 років лишилось жити.
Чого? Так мало? Боже, цю штуку. Кубик Ньютона. Та хто ти такий?
Марко.
Кубик Ньютона.
Ура, зайшло.
А мені навіщо дзвонити?
Марко трошки.
Боже.
Попереджаю, якщо. Марко! Попереджаю, якщо у вас буде відчуття, що вас тошнить, то знаєте, це неспроста, так зробимо.
Це все наші відео. Подякуйте. Ми можемо,
Ну, во, оце от. Ви бачите оце от?
ми можемо вам викликати погані штучки зараз.
Ох, Марко! Марко! Він задовбав.
Ой, понюхав повітря.
Ні.
Понюхав повітря. Так, я занадто крутий була.
Йому відео. Знімаємо відео таке заборонене слово. Це капець. Скажи. Заборонене. Ми знімаємо відео. Це таке заборонене. Що це таке? Що в нього зі скіном було? Ви бачили? Ладно. О, мій скін.
Цікаво, що улюблена серія Губки Боба.
Якщо ти це спитав старичків, то напевно не знаю.
Боже, це огидно стало.
Блін.
Блін.
<laughs> Блін, це огидно.
Попий водички.
<laughs> Точно не хочеш до мене?
Коли це я хотів до тебе?
Ти мене зараз в гості. Ось чому вас може тошнити.
Та, Остапа дуже лагає.
Куда м'яч полетів? Северин! Зарувана сію вапено да па па па.
Anybody broke back to the
А чо? Так. Добре, пофіг, так.
Ну, зараз найбагатший це Сквіді, да?
А я умер.
Умер, а умер.
По суті. Село? Чо? Ага.
Ти все продав?
Ні.
Заходьте до мене. Хто дивиться наші стріми?
Не знаю. Той стрім в живому ніхто не дивився. І що робити будемо? Бай-бай, що ли?
Та, сьогодні таке невеличке, коротеньке відео, дуже жарко. Довго.
Я щас здохну від жари.
Неможливо сидіти, так що.
Ну, як неможливо, ми тут вже цілий день сидимо, але про це ми промовчимо.
Покусики всім.
Камеру дивись. Добре. Ця чмоня вам говорить до побачення.
Це хто?
<laughs> Друга чмоня теж говорить вам до побачення. І оця от мокра голова вам теж говорить до побачення. Bye-bye.